Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на вечірній молитві розважання і запрошую до цієї молитовної варти в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Щиру любов можна засвідчити лише одним способом – відмовитись від усього, чим людина володіє. Знаєте, коли почалось це повномасштабне, повномасштабний наступ, зрештою, ще й в чотирнадцятому році, коли почалась війна, багато говорили про любов. Любов до країни, до батьківщини. Але хто дійсно засвідчив цю любов? Про любов, в принципі, говорять багато людей. В сім'ях говорять про любов. Чоловік вимагає любові від жінки, жінка від любові від чоловіка. Діти вимагають любові від своїх батьків, а батьки хочуть, щоб діти їх любили. Всі хочуть цієї любові. Але в чому ця любов полягає, знають насправді одиниці. Вірніше, не, не, некоректно я висловився. В чому любов полягає, знає багато. Але дійсно люблять тільки одиниці. І от архієпископ Шин, роздумуючи над життям Христа, тобто, чому Христос прийшов на цей світ, чому Бог мав померти на хресті заради нас, висловлює ось цю думку, що Бог так нас полюбив, що мав прийти до нас. Він так полюбив, що відмовився практично від усього. Він відмовився від своєї дитини, пославши свого сина на смерть. І він говорить, що найбільшим виявом щиру любов можна засвідчити тільки тим, коли ти відмовляєшся від того, що в тебе є. Відмовляєшся від усього. Тобто, коли ти все приносиш в жертву заради цієї любові. От вам і відповідь щодо того, щодо ситуації в Україні. Багато себе вважають патріотами, українцями, які розказують про любов до України. Але чим ці люди готові були пожертвувати, готові пожертвувати заради своєї країни?
В сім'ях чоловік і жінка вимагають любові один від одного. Але чим вони жертвують заради цієї любові, заради тої особи? Діти вимагають любові, батьки до дітей. Ми всі вимагаємо любові. Але чи ми жертвуємо всім заради цієї любові? Ці слова, можливо, вони звучать боляче, але справжня любов – це та, яка жертвує всім. Христос навчав, що немає бо більшої любові, як та любов, коли ти віддаш своє життя за того, кого любиш. І Він це зробив. Він не просто навчав, але Він втілював в життя всі свої слова. Так любив людей, так любив своїх учнів, всіх нас, що коли його прийшли арештовувати, Він просто сказав: ось я. Коли за нього почали заступилися його учні, Петро, Ісус його зупинив, кажучи: хіба я за мене не можуть воювати тисячі легіонів ангелів? В одну мить можуть прийти і за мене, мене захистити. Але я цього не хочу. Я не хочу, бо любов – це віддати життя за того, кого любиш. І от коли він висів на хресті, його розпинали, над ним насміхались, залишений. Тільки одиниці були біля нього. Коли його спокушали, зійди з хреста, ми в тебе віруємо. Він просто казав: прости їм, Господи, бо не знаю, що роблять. Він пожертвував собою, своїм життям. Яку нагороду отримав? Воскресіння. Інше життя. Він нам показує, що коли ти жертвуєш себе заради любові, коли ти готовий всім пожертвувати, ти завжди отримаєш воскресіння. Коли люди в нації жертвують своїм життям заради своєї країни, країна завжди перемагає. Вона ніколи не програє. І на таку країну будуть боятися нападати вороги. Коли в сім'ї чоловік і жінка готові заради того, кого люблять, відмовитись від своїх якихось претензій, звинувачень, коли готові прийняти іншу особу такою, яка вона є, тобто пожертвувати своїми якимись певними принципами, така сім'я, таке подружжя живе до п'ятдесят-шістдесят років разом.
Коли діти готові прийняти волю батьків, а батьки готові поцінувати волю своїх дітей, то такі батьки ніколи не будуть залишені, а діти будуть завжди мати дім, куди повернутися. Жертва любові – це є воскресіння. Тільки для того, щоб воскрес, тобто, щоб мати життя, ми маємо від чогось відмовлятися. Якщо любиш, докажи це. Відмовся від чогось, що тобі належить. Любимо свою країну, так не шукаймо лазейок, щоб втекти з цієї країни і її зрадити. Якщо ми любимо один одного в сім'ях, то мовчимо інколи про свої якісь бажання, а задовольнімо бажання своєї коханої людини. Відмовитись від того всього, що в тебе є, пожертвувати собою. Це є найвищий вияв любові. Так зробив Отець Небесний по відношенню до людей, тим, що послав свого Сина Єдинородного, який прийшов на землю, як звичайна людина, відмовився практично від свого божества. <clears throat> Ну, це грубо сказано, відмовився від свого божества. Він не відмовився від нього. Але він на певний період часу себе е, обмежив до людської природи. Терпів, голодував, інколи не мав навіть де переночувати. Сорок днів в пустині провів, був зраджений. Але все це було заради однієї справи – навчити нас любити і показати, що той, хто щиро любить, той ніколи не помре. Господь такого завжди воскресить. Прошу до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу країну. Благослови і здорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції. Усіх, хто є в полоні, поверни живими і нешкодженими додому. Просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цю сьогоднішню ніч, а даруй завтра нам день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Хочу всім пригадати, що завтра є свято, велике свято Благовіщення Пресвятої Богородиці. В нашому храмі на восьму годину буде служитись Божественна літургія, і оскільки це святкова літургія, то вона буде мати трошки довший час, і тому о дев'ятій годині молитовної варти не буде в ефірі, а це все буде час літургії. Я всіх ласкаво запрошую взяти участь по мірі можливості завтра Божественної літургії, на яку я всіх запрошую на восьму годину зранку. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!